Надо вже.
Вітаю, панове! Розглянемо питання ремонт постійної пам'яті. Ремонт постійної пам'яті в комп'ютері зазвичай означає зміну несправних модулів ПЗП або усунення проблем із їхньою роботою шляхом очищення, оновлення BIOS та драйверів, перевірки системи охолодження, діагностики інших компонентів та перевірки на віруси. Для ремонту потрібно знеструмити комп'ютер, знайти модулі ПЗП, витягти їх, встановити нові, а потім закрити кришку та підключити комп'ютер до мережі. Коли потрібен ремонт постійної пам'яті? Якщо комп'ютер не завантажується або видає помилки під час роботи, якщо система працює нестабільно або програми зависають. Кроки для усунення проблеми з постійною пам'яттю. Перше, провести діагностику та підготовку. Визначте проблему, спробуйте з'ясувати, чи проблема в самій пам'яті чи іншому компоненті, наприклад, материнська плата або процесор. Знеструмте комп'ютер. Перед будь-яким маніпуляцією обов'язково вимкніть комп'ютер, відключіть його від мережі. Перевірка фізичного підключення. Відкрийте корпус комп'ютера, зніміть кришку системного блоку, перевірте модулі ПЗП, переконайтеся, що модулі пам'яті правильно встановлені у свої слоти, мають належний контакт. Витягніть та встановіть модулі, обережно відігніть фіксатори, витягніть модулі, а потім вставте їх назад, орієнтуючись по ключах на гніздах і планках. Перевірка програмного забезпечення та системи. Оновіть BIOS і драйвери. Переконайтеся, що у вас встановлені останні версії BIOS материнської плати та всі драйвери для операційної системи. Перевірте наявність перегріву. Високі температури можуть впливати на роботу пам'яті, тому переконайтеся, що система охолодження працює належним чином. Перевірте на віруси. Запустіть антивірусне програмне забезпечення, оскільки віруси можуть спричиняти помилки пам'яті. Тестування запуску. Закрийте корпус комп'ютера, встановіть кришку системного блоку на місце. Підключіть до мережі та запустіть, включіть комп'ютер і перевірте його працездатність. Протестуйте під навантаженням, запустіть програми для тестування стабільності систем, які використовують великий об'єм пам'яті, щоб переконатися, що проблема усунена. Ну і зараз по самій пам'яті, значить, не ремонт, а сама пам'ять. Класифікація пам'яті комп'ютера. Внутрішня пам'ять – це реєстрова пам'ять, надоперативна, кеш-пам'ять, оперативна пам'ять, постійна пам'ять, напівпостійна пам'ять, ПНЗ, відеопам'ять. Зовнішня пам'ять, гнучкі магнітні диски, жорсткі магнітні диски, оптичні диски, флеш-пам'ять. За швидкістю обміну інформацією в АЛЛ розрізняють такі типи пам'яті: реєстрова пам'ять, МП, кеш-пам'ять, оперативна пам'ять, постійна пам'ять і зовнішня пам'ять. Надоперативний ЗП або реєстрова пам'ять МП являє собою сукупність регістрів загального призначення. Звернення до НОЗ не потребує від МП виставлення адреси на шину, АВ під час зчитування запису інформації, тому операції з НОЗ є найбільш швидкодіючими. Час вибірки НОЗ 5-7 наносекунд. Не, наносекунд. Так. Загальна кількість 8 або 16 <clears throat> розрядних регістрів у МП зазвичай становить від 16 до 64. Кеш-пам'ять.
Додаткова спеціальна надшвидка оперативна пам'ять, яка зберігає копії найбільш використовуваних ділянок основної оперативної пам'яті для подальшого швидкого доступу процесора до них. Час доступу процесора до кеш-пам'яті у кілька разів менший, ніж до основної оперативної пам'яті, і тому середній час доступу до пам'яті зменшується, що збільшує швидкість роботи комп'ютера. Внутрішня кеш-пам'ять – це оперативна пам'ять статичного типу ємністю 116 КБ і більше, яку вбудовано безпосередньо в МП. Внутрішня кеш-пам'ять працює на тактовій частоті процесора. У моделях 386-486 кеш-пам'ять спільна для даних і команд. У МП Pentium кеш-пам'ять використовує окремо для команди даних. Зовнішня кеш-пам'ять, так само як і внутрішня, являє собою пам'ять статичного типу, однак має значно більшу ємність. Вона встановлюється на системній платі і працює на частоті шини. Зовнішню кеш-пам'ять призначено для зменшення кількості звернень до інших менш швидкодіючих пристроїв пам'яті. Ємність зовнішньої кеш-пам'яті в сучасних ПМ становить зазвичай 64 КБ, 1 МБ і має тенденцію до збільшення. Ну, ось першого в більшості, на це пам'яті, першого, другого і третього кеш-пам'яті. Да, в більшості процесорів 128 КБ, для настільних ПК становить 1,8 МБ і третього 22 МБ. Збільшення ємності кеш-пам'яті зазвичай збільшує швидкодію процесору. Ну, от, перший ближче, другий далі, третій ще далі. Оперативна пам'ять RAM – це пам'ять статичного або динамічного типу. У мікросхемах статичного типу елементом пам'яті є тригер на біполярних транзисторах або транзисторах зі структурою метал діелектрик напівпровідник МДН. В ОЗП, це польовий, в ОЗП динамічного типу елементом пам'яті є конденсатор. Оперативна пам'ять припускає зміну свого вмісту в ході виконання процесором обчислювальної операції з даними і може працювати в режимі запису, зчитування та зберігання інформації. Оперативну пам'ять призначено для зберігання змінної інформації, поточних даних, результатів обчислень. Її ємність становить 1,64 МБ, час доступу 720 наносекунд. Опять же ж. Оперативно запам'ятовий пристрій є енергозалежним, тому ця інформація, записана в ньому, втрачається після вимкнення живлення. Ну і ось такі пам'яті вони є. На 2 ГБ, на 64. Постійна пам'ять ROM являє собою спеціальну мікросхему, що містить інформацію, яка не має змінюватися в процесі виконання програми. Ця інформація заноситься у ПЗП під час виготовлення або на етапі його програмування у спеціальному пристрої програматорі. У процесі роботи МПС може тільки зчитуватися. Постійна пам'ять у МПС працює в режимах зберігання та зчитування і використовується для зберігання таблиць, констант, кодів, команд, програм, стандартних підпрограм, наприклад, підпрограм BIOS, базова система вводу-виводу, та програм тестування пристроїв комп'ютера при ввімкненні POST.
Самоперевірка при вімкненій енергії. Основне призначення BIOS полягає в тому, щоб перевірити склад та працездатність системи, забезпечити взаємодію з клавіатурою, монітором, жорстким та гнучким диском. Зазвичай ПЗП має ємність 64-128 КБ. Записана в ПЗП інформація зберігається після вимкнення живлення. Ця властивість ПЗП одержала назву енергонезалежності. Напівпостійна пам'ять НПЗП, пам'ять КМОС та Complementary Metal Oxide Semiconductor. Живиться від батарейки, зберігає інформацію про конфігурацію комп'ютера, кількість пам'яті, типах накопичувачів тощо. Саме цю інформацію використовують програмні модулі BIOS при тестуванні ПК після його запуску. Відеопам'ять, що містить дані про щодо зображення доступна на відеокарті область оперативної пам'яті, наразі понад 1 ГБ, або виділена область з основної оперативної пам'яті системи, що гірше. Зовнішня пам'ять реалізується у вигляді нагромаджувачів зі змінними і незмінними носіями на твердих і гнучких магнітних дисках, стримерах, оптичних і лазерних компакт-дисках, CD-ROM. Обмін інформацією з пристроями пам'яті цього типу є найповільнішим. Але така пам'ять найбільша за ємністю. Ємність нагромаджувачів на твердих дисках становить 1-100 ГБ. Низьку швидкодію зовнішніх ЗП на магнітних носіях зумовлено наявністю електромеханічних пристроїв. Ну, ось показана таблиця. До пристрою зовнішньої пам'яті належать жорсткий магнітний диск Вінчестер, жорсткий магнітний диск Вінчестер, так, флеш-накопичувач, оптичний диск, карта пам'яті. Класифікація пам'яті за вимогою наявності живлення. Енергонезалежна, тимчасова, невелика за обсягом, але швидка, це пам'ять на безпосередньо адресується в ЦП та заповнюється програмним кодом і даними для їх обробки процесом. Енергонезалежна пам'ять має таку назву внаслідок необхідності присутності постійної напруги для зберігання інформації. При знятті напруги живлення дані втрачаються через досить короткий проміжок часу. Незалежною пам'яттю є оперативна пам'ять ПК ОЗП, яка використовується в цілях внутрішньої обробки даних, служить для тимчасового зберігання даних. Енергозалежна ROM. Енергонезалежна RAM, а це ROM, да, ПЗП. Постійна пам'ять більш містка і повільна інформацію, з якої можна тільки зчитувати, використовувати для довготривалого зберігання програмних модулів і файлів даних. З функціональної точки зору, вміст ПЗП завжди залишається постійним, він не може бути зміненим та доступний тільки для читання. Незалежна пам'ять зберігає дані, що містяться в ній навіть після зняття напруги живлення. Тим не менш вона вимагає наявності питомої напруги для запису та зчитування даних. ПЗП містить набори програм і даних, застосовується, наприклад, для зберігання інформації, необхідної для Налаштування системи при включенні живлення BIOS. Сьогодні багато випускається чіпів BIOS, які являються собою flash ROM, флеш-пам'ять. Для запису нової інформації чіпи флеш-пам'яті використовують спеціальне програмне забезпечення. При цьому стара інформація видаляється, а нова записана на її місці і зберігається там до тих пір, поки знову не будуть записані нові дані. Класифікація пам'яті за типом запам'ятовуючих комірок. У комп'ютерних системах робота з пам'яттю ґрунтується на дуже простій концепції: зберігати один біт інформації так, щоб потім міг бути втягнутий в звідти, витягнути звідти. З огляду на це існує така класифікація. Статична Static RAM. Статична оперативна пам'ять на базі статичного тригера. 1 тригер, 5 транзисторів містить. Статична пам'ять дозволяє потоку електронів циркулювати по ланцюгу, напруга, що прикладається, може змінювати напрямок руху електронів. Причому існує тільки два напрямки руху потоку, що дозволяє використовувати дані ланцюги як елементи пам'яті. 1 або 0, 0, плюс або мінус. Статична пам'ять працює на зразок вимикача, що перемикає напрямок електронного потоку. SRAM, Static RAM, да, використовується для основної пам'яті, оскільки вона швидше і не вимагає схеми регенерації пам'яті, щоб не зруйнувати дані. Однак її фізичні розміри і істотно більша вартість роблять використання малоефективним. DRAM Dynamic Random Access Memory. Найбільш поширений тип пам'яті в даний час широко поширюється на були пристрої динамічної пам'яті, що базуються на пристроях, здатних зберігати електричний заряд, конденсатори. Хоча конденсатор не задовольняє основній вимозі пристрої пам'яті, тому це, що здатний зберігати заряд протягом тривалого проміжку часу, але він дозволяє зробити це протягом декількох мілісекунд, що цілком достатньо, тобто швидко, щоб використовувати це в електроніці. У сучасних персональних комп'ютерах динамічна пам'ять реалізується на базі спеціальних ланцюгів провідників, що змінили звичайні конденсатори. Ланцюги провідників, що змінили конденсатори. Тиба. Велика кількість таких ланцюгів об'єднується в корпусі одного динамічного чіпа. Ланцюги. Ну, тобто роль цих обкладок виконують ланцюги. Класифікація пам'яті за типом доступу. Пам'ять з довільним доступом. До цієї пам'яті в кожному такті може бути записане число або зчитане з неї число за довільною адресою. За принципом пам'яті з довільним доступом побудовано регістри файл, регістрові пам'яті процесора на основі пам'яті. Пам'ять із порядкованим доступом. Тобто з порядком. З такої пам'яті дані вибираються в порядку, який визначається внутрішнім доступом, з якої дані зчитуються послідовно одне за одне. За принципом пам'яті з послідовним доступом побудовано, зокрема, буферну пам'ять, яка використовується у пристроях введення, виведення. Введення, виведення. Тут должна бути така штучка. Оп. З зовнішньою пам'яттю на магнітних стрічках. Пам'ять з асоціативним доступом. В такій пам'яті дані шукаються за їх змістом або за деякою їх ознакою. За принципом пам'яті з асоціативним доступом побудова, Зокрема, кеш-пам'ять. Існує також пам'ять з прямим доступом. Кожен запис має унікальну адресу, що відображає фізичне розміщення на носії інформації. Звернення здійснюється як адресний доступ до початку запису з подальшим послідовним доступом до певної одиниці інформації у середині запису. В результаті час доступу певної позиції є величиною змінною. Такий режим характерний для магнітних дисків. Найчастіше комп'ютер використовує пам'ять з довільним доступом або адресну пам'ять. Це пам'ять ділиться на два типи: оперативна пам'ять ОЗП, да, і постійна ПЗП англійською є таке. Ієрархічна структура пам'яті комп'ютера. Пам'ять комп'ютера є багаторівневою. На різних <clears throat> рівнях використовуються різні типи запам'ятовуючих пристроїв. Так. Найшвидкісніша пам'ять надоперативна, реєстрова пам'ять, регістровий файл, МП та кеш-пам'ять. Накопичує інформацію називають зовнішньою, тому що до ядра комп'ютера вони підключаються аналогічно зовнішнім пристроям. Так. І ось наша ієрархічна структура. А чому вона отут не сюди не подається? Отак. Оп. Зараз ми її туди попробуємо потягнути. Для цього ми отак. Оп. Странно, чого вона не йде туди. Щас ще раз. Раз. О, ось вона у нас. Ієрархічна структура пам'яті комп'ютера. ЛП, ПЗП констант, процесор реєстру надоперативна, ПЗП мікропрограм, пристрій керування ЛП. Так, кеш-пам'ять процесора, зовнішня кеш-пам'ять, пам'ять процесора введення, виведення відеопам'ять, ПЗП стандартних програм, оперативна пам'ять, напівпостійна пам'ять, ЗП на оптичних дисках, ЗП на магнітних дисках, запам'ятаю при флеш-пам'ять, пам'ять з послідовним доступом, ЗП на магнітних дисках, пам'ять з прямим доступом, ну і внутрішня пам'ять комп'ютера, ядро ЕМ, зовнішня пам'ять. Ось така цікава табличка. Да? Основні технічні характеристики. Основні характеристики пристроїв пам'яті: ємність і швидкодія, тобто об'єм, при швидкість читання запису інформації. Це дві характеристики. Тобто об'єм і як швидко читаю. Запам'ятовані пристрої характеризуються таким основним параметром. Розрядністю даних визначається розрядністю комірки пам'яті, скільки туди в одну комірку влазить. Інформаційною ємністю визначається кількістю одиниць інформації в бітах, яку ЗП може зберігати одночасно. Інформаційну ємність часто позначають через NXP, N, DN кількість розрядних слів, P розрядність шин даних. Ага, розрядних шин. Так. Запис значення інформації ємністю ЗП 2048 на 8 або 2К на 8 означає, що ЗП може зберігати 2048 байта або 16 384 біта.
Часом вибірки визначається як інтервал від моменту видачі запиту на передачу даних з пам'яті до моменту появи інформації на виході. Тобто, коли запитали, коли отримали. Тривалістю циклу звернення, цикл пам'яті, тобто як часто можемо задавати запитання, щоб взяти з пам'яті, визначається з мінімальним допустимим інтервалом часу між двома послідовними зверненнями до ЗП. Далі напругою живлення. Ага, напруга навіть міняється. Потужністю енергоспоживання П. Визначається добутком струму споживання напруги джерела живлення деяких типів ЗП. Наводять два значення потужності енергоспоживання. Одне для режиму звернення, коли здійснюється запит або щит, інше для режиму зберігання. Потужність енергоспоживання в режимі зберігання зазвичай істотно менше, ну понятно, від потужності енергоспоживання режиму звернення. Питомою вартістю визначає відношення вартості ЗП до його інформаційної ємності. Так, є таке. Внутрішня пам'ять, форм-фактори модулів пам'яті. Зараз ми це подвинемо, ось ця метка. Так, щоб було красиво. Да. DIP. Це типова мікросхема з двома рядами ніжок з боків. Раніше, поки не існувало SIMM, половина поверхні материнської плати була покрита такими мікросхемами, які становили цілий мегабайт оперативної пам'яті, можливості додавання пам'яті при цьому виявлялися досить обмеженими. Да, отак впаяють, понятно, що поміняти важко. SIMM. Single In-Line Memory Module. Один з перших модулів пам'яті з однорядним розташуванням мікросхем. Це однорядним, да? Це модулі пам'яті використовують також у багатьох адаптерах, принтерах і інших пристроях. SIMM має контакти з двох сторін модуля, але усі вони з'єднані між собою, утворюючи один ряд контактів. Так? Модулі цього типу мають два основних розміри: 30 і 72 піни, ці ножки. Да, і підключаються відповідно гнізда різних розмірів. Зараз модулі SIMM є технологією вчорашнього дня, чий час пройшов ще на початку 90-х. Це така пам'ять, все, вже її немає. Да? DIMM, DIMM. Подвійний модуль пам'яті схожий, подвійний, да, на SIMM, але роздільний контактами, розташованими у двох сторін. Да? Контакти з двохсторонні. Так? Маючи більший обсяг пам'яті, вони коштували дорожче, підключали до спеціальних гнізд, забезпечені маленькими затисками. Модуль DIMM утворений для задоволення зрослих потреб у додатковому обсязі пам'яті більш потужних процесорів Pentium AMD. Плата пам'яті потрібна за внутрішньою архітектурою SIMM, але відрізняється від неї більш широкою шиною, завдяки якій досягається підвищення швидкості обміну даних. І ось ці модулі пам'яті. Далі. RIM.
Rambus. Да? Модуль, що використовує чіп динамічної пам'яті. Динамічна пам'ять Rambus. Да? Компанія Rambus Inc. в кінці 90 створила швидкі і супердорогі модулі оперативної пам'яті, які були покриті захисним пластиковим пластинами. Вимоги до модуля описані дуже жорстко і детально, наприклад, число установок модуля в один і той же роз'єм майже 20. Для модуля передбачений власний теплопровід. Так, модуль пам'яті ось він, RAM. DDR CD-RAM. Так, DDR CD-RAM з подвоєною швидкістю обміну даних. Новий вид пам'яті, пропускна спроможність DDR CD-RAM у два рази вища за звичну. Цей вид пам'яті іноді називають CD-RAM 2. DDR – абревіатура, що говорить про подвійну швидкість передачі даних. Раніше широко застосовував в два рази. Застосовував пам'ять CDR, яка за один так передає рівно одну порцію інформації. DDR встигає зробити удвічі більше, оскільки пересилає дані вдвічі по обох фронтах контактного імпульсу. Прискорення передачі пам'яті DDR2 відносно DDR пов'язане з підвищенням тактової частоти буферів вводу-виводу існує в умовах мультиплексування. Тобто контроль мультиплексор прочитає дані відразу з чотирьох банків пам'яті. Таким чином, у модулях DDR2 CD-RAM в порівнянні з DDR CD-RAM застосована технологія збільшення продуктивності за рахунок підвищення тактової частоти при збереженні робочих частот самих мікросхем і тієї ж розрядності шини даних. Ось він цей. Зовнішня пам'ять комп'ютера. Зовнішня пам'ять складається з носіїв, що використовують магнітний принтер, це стример, жорсткий диск на 1 ТБ, більше гнучкі диски. Магнітооптичний принцип, магнітооптичні диски, оптичний принцип, лише зчитування РВ з можливості запису і компакт-диски. Цифровий відеодиск DVD для двошарових двосторонніх. Blu-ray диск двосторонній двошаровий, мікротранзистори, флеш-пам'ять. Ну, це флеш-пам'ять, це мікротранзистори, да, ось воно. Якщо пристрої внутрішньої пам'яті розміщені на материнській платі, то пристрої зовнішньої пам'яті приєднуються до неї з використанням різних з'єднань. Пристрій зовнішньої пам'яті, на відміну від пристроїв внутрішньої пам'яті, за винятком простої пам'яті, призначені для довготривалого зберігання даних. Після вимкнення живлення дані з носіїв зовнішньої пам'яті не зникають. Не зникають. До пристроїв зовнішньої пам'яті належать, ми вже дивилися, це була картиночка, да? Носієм даних, так, носієм даних, у накопичувачі на жорстких магнітних дисках є один або кілька металевих дисків, покритих шаром магнітної речовини. Запис даних виконується шляхом намагнічування ділянок поверхні диска з використанням електромагнітної головки, яка виконується і зчитується даними. Поверхня одного з жорстких дисків електромагнітна головка. Основні типи оптичних дисків: CD-ROM, DVD-ROM, BD-ROM, CDR, DVD-R. Так. Тільки зчитування даних, зчитування і запису, зчитування запису і перезапису, CDRV, DVD-RW, То ROM, тут R, тут RW, ємність дисків 64,8, 94 ГБ, а то мегабайт, 100 ГБ, BD-ROM, да? BDR, BDR. Так, зі збільшенням ємності пристроїв флеш-пам'яті вони почали активно використовуватися як замінники накопичувачів на жорстких магнітних дисках. Такі пристрої отримують назву твердотільних накопичувачів або SSD. ADDS теж є ще. Все добре, дякую за увагу.